Привіт! Сьогодні ми говоримо про нову книжку, і, можливо, це один із найскладніших українських романів цього року. Йдеться про роман «Ermetismo» Сергія Лущика, і говоримо ми із Сергієм Лущиком, автором і психіатром, і Максимом Нестелєєвим, перекладачем і теоретиком постмодернізму. Мене звати Богдана Романцова, я була редакторкою цієї книжки і взагалі люблю поговорити про книжки, як ви могли помітити, на цьому каналі. І сьогодні ми говоримо про український роман. Це трохи незвичний для нас формат, тому що зазвичай, друзі, ми говоримо про постмодернізм американський, про західну традицію, ми говоримо, що у нас всього цього дуже мало. І я пам'ятаю, як багато років ми все міркували, коли почнуть з'являтися оці паростки складної, постмодерної або близької до постмодерної літератури уже на нашому ґрунті. Сергію, почну із тебе. Власне, текст називається «Ermetismo». І, очевидно, тут покликання на складну традицію, на традицію герметичну, яка насправді для української літератури досить характерна. Якщо ми згадаємо епоху бароко, то на складній традиції виросло потім дуже багато всього, і традиція такої герметичної прози, не всім зрозумілої, формально вигадливої, вона для нас, мала би бути досить, напевне, звичною, зважаючи на нашу класичну традицію. І перше моє питання – це з кого проростає твій текст і чи ти базуєшся на українській традиції, чи на тих текстах, які перекладав Максим Нестелєєв?
Зразу таки складного, так?
Складний роман, складні питання.
Так. До речі, знав, що роман складний і що він приближений до постмодернізму. Так. Коли я їхав сюди, спеціально в Вікіпедії собі загуглив, щоб знати, що таке ermetismo, бо сам толком не знаю. <clears throat> Туди було посилання на італійський модернізм, на поезію італійського модернізму, яка і так і називається герметизм. Само слово ermetismo італійське. Та. А далі по тексту йшла Київська школа поезії і Нью-Йоркська група. Та. От це одна із тих, одне із підґрунть, де ростуть мої ноги, мабуть, в цьому тексті частково. Так.
Хто для тебе важливий із там нью-йоркської групи? Тому що насправді ми їх об'єднуємо, умовно кажучи, нью-йоркська група, хоча вони досить різні. І те, як пише Емма Андієвська, і те, як пише, не знаю, Юрій Тарнавський, це достатньо різні течії. Хто тобі з них близький і чому тобі близька така складна література?
Так, ну, якщо вибирати поміж представниками Нью-Йоркської групи, ну, мабуть, все-таки якраз і є Юрій Тарнавський, він такий топовий чувак.
Угу.
Це. А чому? Не знаю. Не знаю чому. Ну,
Нагадаю, що «Теплі полярні ночі» в перекладі Максима Нестелєєва можете купити у видавництві «Темпора». Хвилинка принагідної реклами закінчилася. Максе, до тебе запитання як до теоретика. Я, власне, люблю до тебе підходити і писати, а це питати, це постмодернізм, а це постмодернізм. Як оцей віслючок, да? Ми вже приїхали, а ми вже приїхали. Максиме, це постмодернізм?
Це постмодернізм по-українськи. Треба <laughs> дивитися, правда, от Сергій каже, звідки ноги ростуть, я ще жартую, звідки ростуть ноги і роги, значить, цього постмодернізму. Наш постмодернізм, в принципі, це кінець 80-х почався, та це реакція на Чорнобиль, те, що після Чорнобильська бібліотека називає Тамара Гундорова, та Бу-ба-бу, пропала грамота, нова дегенерація. По суті, це був поетичний. От і правильно ви заговорили про те, що постмодернізм український, він проріс з поезії. Та? Мені подобається в цьому плані, я думаю, що ви знаєте віршик Неборака про кицю, та, яка киця постмодерністка, та, каже він іронічно. І загалом вони самі, коли кажуть слово постмодерніст, ось ці наші українські постмодерністи, вони його кажуть в лапках, там, скажімо, коли Андрухович пише передмову до Іздрика, він каже, про це перепрошую, постмодернізм в лапках. От. Тобто, ну, зрозуміло, що це мало якийсь авторів, і Сергій тому приклад, нас скаже, так, я постмодернізм. Це не справа автора займатися оцими ізмами, це справа теоретиків. От.
Як же який я в біса декадент і все інше?
Але це ж, видиш, бачиш, від заперечення йде. Я не декадент, але хто я? Я Іван Франко. Ну, він же не дає визначення, що я модерніст. Та? От, але, скажімо, все одно, попри цей вірш, ми його все одно зараховуємо стеки самогубці, ось і з Карманського, і Зів'яле листя ми зараховуємо до початку українського декадансу. Та попри те, що Франко був проти. І справа в іншому. Що ми називаємо постмодернізмом по-українськи взагалі? Це, по суті, набір прийомів певних, які в романі Сергія є. Тобто це інтертекстуальність, умовно, і те, що початок, крім трьох епіграфів, там є присвята, яка теж, по суті, епіграф четвертий, да, загубленому в лабіринті сміху, це, знову ж таки, алюзія на книгу, яка виходила в Темпорі, <laughs> загублений в кімнаті сміху Джона Барта. От, тобто, в принципі, ось ці маячки на початку, як і в першому романі, були розставлені маячки. Для мене це якраз, коли ти відкриваєш книгу, є епіграфи, епіграфи тобі кажуть, от це для автора такі реперні точки, в межах цього ми і працюємо. І по цим точкам там є Сергію, є Деліло в тебе епіграф,
Там є Дон Делілло, там є Емінем і Вірджинія Вулф.
Емінем і Вірджинія Вульф. Тобто, по суті, ми маємо модернізм, постмодернізм і Емінем.
Мені подобається ця компанія. І Слім Шейді.
<laughs> Да, і Slim Shady, який нещодавно випустив новий альбом.
Із
А чому не Кендрік Ламар, до речі?
І
Він же ж отримав Пуліцера. А Емінем не отримав Пуліцера.
Це не показник.
<laughs>
Емінем – це любов, а Кендрік Ламар – це Пуліцер. Що тобі пояснювати, Богдана?
Я просто вибудовую цей канон Сергієва.
Бачиш, в постмодернізмі немає канону. Це, правда, такі точки. Для мене це є за сукупністю прийомів, при тому, що там цікаві графічні моменти є, які Ігор Дунець зробив прекрасно, мені дуже подобається.
Угу.
От, гра з текстами, напливи, ну, побачите, та? Це дійсно формально, як на мене, формально це постмодернізм. Якщо ми будемо говорити про зміст, мені здається, що зміст, звичайно, не постмодерністський, але це окрема довга тема, тобто сюжет, який там, сподіваюсь, читачі побачать, цей сюжет, от, такий умовний любовний трикутник, якщо цього можна назвати любовним трикутником, це, звичайно, не постмодерністська тема. Це така вже нова щирість, мені здається, це вже ближче до метамодернізму. Але це знову ж таки всі ці ізми не мають хвилювати автора, який пише.
Ну, але це архетипова така штука. Тобто це хоч у Флобера, де дуже багато, до речі, покликань на Флобера є, хоч у умовної там Салі Руні. Зачеплюся за поезію і за цей образ поета. Дозволю тут собі одну цитату. А мені інколи здається, що його не існує. Поета у багажнику. Я думаю, ти впізнав цю цитату, бо це з твого роману. Кожен постмодерністський текст, він почасти метатекстуальний. Він про те, як пишуться романи, про те, як формуються романи, про те, як вибудовується оцей умовний канон мистецтва, що важливе, що ми обираємо для себе. Хочу поговорити про функцію митця і про образ митця у романі. Який він і хто ж цей поет у багажнику?
А це не алюзія на Емінема Стен в багажнику.
Я питаю автора.
Може бути.
<laughs> Ти критик.
Взагалі-то поет в багажнику — це є окрема історія поета в багажнику. Та це книжка Чеслава Мілоша, яка їхала з Польщі у багажнику машиною і сюди в Україну.
Угу.
Так що поет в багажнику — це Чеслав Мілош. Так.
Угу. Тобто означимо ці точки, важлива точка – це Чеслав Мілош, так? Чому він?
Це тільки для поняття поета в багажнику. <laughs>
Угу. А митець, образ митця в тексті. Він все одно буде присутній, тому що кожен текст, він є відбиттям митця і він є, ну, цією структурою ідеального читача. Який тут постає митець і чим є мистецтво для тебе? Тому що, коли ми говоримо про постмодернізм, ми обов'язково згадуємо там, не знаю, Вальтера Бен'яміна, ми згадуємо мистецький твір у добу відтворюваності, ми згадуємо про ауру, ми згадуємо про множинність, не знаю, зараз Воргол який-небудь прозвучить. Що для тебе митець?
Так, якщо брати митець як такий комплексний наратор книжки, наприклад, цієї книжки, або тексту цього, то це такий узагальнюючий збірний персонаж, бо, скоріше за все, що у 21 столітті мистецтво це як-ніяк є повторенням там 20 століття, 19 століття і так аж до античності.
Ну так, не по-дерев'янськи, а загалом.
Так, через для мене митець в цьому тексті це збірний персонаж. Так.
Угу. Власне, один із типів мистецтва тут – це фотографія, зображення і робота із графічними елементами.
Так.
Цей, з одного боку, нічний кошмар дизайнера, з другого боку, для Ігоря Донця це велика радість. Він завжди радіє, коли да, щось неочікуване, коли це не просто текст-текст, а коли це текст з якимись іграми.
Він сам.
Ти, власне, тут поєднуєш ці елементи, і в мене питання цілепокладання. Навіщо тобі зображення? Чому ти їх використовуєш? Чому такого формату? Адже це навмисне не ідеальні зображення, вони такі принагідні, це такі ніби спалахи, от такі епіфанії моментальні. І водночас літери, з якими ти працюєш, оцей графічний рівень, що це для тебе? Це про тотальність мистецтва чи про форму, про що?
Так. Щодо зображень, так. Чому вони не ідеальні? Бо це робив ті зображення я, а я не ідеальний фотограф, я взагалі не фотограф. Тому воно так. А для тексту воно десь в самому романі, чи псевдоромані, чи просто в тексті, там десь є пояснення трошки. Це щоб розбавити сам масив тексту. Там, як вже десь прозвучало, що текст складний все-таки, та, для пересічного, мабуть, читача. Щоб було якось простіше сприйняття тексту, то гортаєш сторінку, о, фотка. Прогортав сторінку, порожнє місце, прогортав сторінку. Там якісь ігри з розміщенням тексту на сторінці. Максим каже, я не люблю читача. Це для того, щоб полегшити процес читання.
І ускладнити життя дизайнеру. Тобто ти любиш читачів і ненавидиш дизайнерів.
Так. Так.
<laughs> Максиме, ти як читач і водночас як читач професійний. Як гадаєш, чи буде українська літературна традиція йти у цей бік роботи із графічними елементами? Бо коли я думаю про такі вигадливі графічні штуки, я, звісно, одразу згадую «Дім листя», одразу згадую ці експерименти на рівні типографії, згадую, не знаю, несшиті книжки і всі інші приколи, які ми знаємо в американському постмодернізмі.
Там, від Данілевських далі. Як гадаєш, українська література, вона піде цим шляхом, коли просто традиційної книжки вже не досить, коли ми починаємо її деконструювати на фізичному рівні?
Вже, скажімо, роман Сергія Рафальського трохи грав з цією графікою. Не так, як у Сергія Лущика, але була ця гра. І, як на мене, це не може бути, в принципі, масовим явищем. Воно і в Америці не є масовим явищем, і воно там було з 60-х років. Зараз спорадично буває. Там ілюстровані романи називають. Ото ж Умберто Еко був ілюстрований роман. І це радше загальний вплив того, що зараз світ візуальний дуже, і зараз багато авторів, які писали просто прозу, вони переходять, пишуть там графічні романи. І вже я сподіваюся, що настане час, коли нарешті там Нобеля дадуть автору графічного роману, тому що вже треба визнавати, що вони, графічні романи, теж важлива частина, да, сучасного десята муза. Тому і, звичайно, у Сергія це скоріше ілюстрований роман, умовно кажучи, як от у Умберто Еко, де ілюстрації розкривають певну тему, додають певного змісту, вони обігруються в тексті, згадуються. Тобто це теж один з виходів з такого от чисто текстуального обмеження в візуальне. Але я не бачу, щоб це прям було затребувано так в Україні, щоб так автори прагнули писати такі візуальні тексти, використовувати ілюстрації. Ми знаємо, скажімо, там, якщо це фантасти, там, скажімо, Володимир Аренєв, да, у нього важливий аспект ілюстрації, ось для його романів, от найновішого, так, ілюстрація там відіграє важливу роль. Без неї зовсім інше було б сприйняття. Але ну, це не той спосіб використання ілюстрації, як у Сергія. Тобто це різні способи. От робити ілюстрацію частиною тексту, щоб вона не просто розповідала про якісь події, а була частиною цього тексту, бо не можна ж з роману «Ermetismo» забрати ці ілюстрації. Вони не тільки після того буде важче читати, <laughs> от, але вони забирають важливе смислове навантаження і аспекти. І ці графічні елементи, от ми можемо сказати, графічні елементи дуже часто, от гра з текстом, може бути просто забавкою, заради забавки.
Угу.
Але от у випадку Сергія там є розділ про сни, і вони зумисно ці сни окремими літерами складаються в прекрасну загальновідому фразу, хто захоче складе. Вони тому і різні, що тому що це як наші сни, такі химерні різні, але про те саме. Тобто різні форми, але зміст той, те, що у нас всім, в принципі, болить, і все це озвучено.
Угу.
Тут завжди треба розуміти, ми візуально використовуємо для чого? Так? Не просто для краси, а з певною смисловим навантаженням. І такого я не бачу, щоб це було багато в українській літературі, і навряд чи це буде масово.
От скажи, чому цього настільки мало, що ми буквально назвали кілька прізвищ, адже насправді графічна традиція української культури дуже потужна. Я зараз думаю про харківську шрифтову школу, і не лише харківську. У нас був Нарбут, у нас був Єрмілов, у нас був Хасевич, у нас була величезна робота із красивими текстами і з текстами, які, ну, є авангардними. Нарешті у нас був дуже сильний авангард в літературі. Скажи, як так сталося, що тепер у нас майже ніхто не працює з цим прошарком?
Я ще хотів Якутовичів згадати двох, да?
Якутовича, да.
Тобто їхня графіка – це просто окремий різновид мистецтва, та? Тобто це окремо взагалі. Правда, у нас багато ілюстраторів, але ось немає людини на стику прозаїка і ілюстратора. Тобто ось є, ну скажімо, ті люди, які зараз пишуть українські графічні романи, там є роман «Мор» графічний, де людина і сценарист, і ілюстратор, та? Він другий том підготував. От є такі випадки, тобто такі люди, які вміють і малювати, і писати, вони йдуть в комікси, в графічні романи, в мальописи, а не в прозу. І це, напевно, превалює теж така західна традиція, що з картинками це вже не роман. Це вже комікс, мальопис, графічний роман. Та? Тобто немає широкої такої поширеної думки, що це може бути прозою. Це вже трохи інше. Мені здається, через це і, напевно, в нас бракує все ж таки авторів, які бачать в цьому якийсь потенціал.
Угу. Сергію, от ти казав, що любиш своїх читачів і тому даєш їм трохи свободи і місця. <laughs>
Я казав, що він не любить читачів.
По-перше, тут я на боці Макса, якщо чесно. А ми то з Максом любимо складну літературу, однак готуйтеся, що буде не просто читати, і це нормально. Література не має бути завжди простою, це не має бути завжди забавка, яку там в маршрутці погортали і вже весело. Хочу запитати про твого читача. Ти коли пишеш, ти собі конструюєш цей образ? Ти думаєш, який твій читач, яка, не знаю, його начітка, кого він любить? Взагалі в тебе є образ ідеального читача в голові?
Ідеальний читач — це я, ну, я сам. Так що тут в першу чергу текст для себе. <clears throat> Через що і, скоріш за все, і оцей, не знаю, проекція цього читача, як мене, хотілося б її бачити в читачу вже тому зовнішньому якомусь. Так. Хотілося б.
Ти бачиш тоді свій текст як можливість підказувати якісь імена, можливо, натякати на когось, знаходити оцю можливість вибудовувати свого читача. Так, це звучить дуже так по-просвітницьки, однак чи є в тебе ця інтенція?
Чи лікувати свого читача, уточню я. Слово.
Загалом я не змушую там читати, йти десь з якимось чек-лістом і готуватися ще місяць до безпосередньо читання тексту та якісь там топ-рейтинги. Та хочеш, не рандомно погортав декілька сторінок, зайшло, ну окей, та не зайшло. Так. А в такому форматі загальному, так. А в ідеалі, то, ну, звичайно, хотілося б, щоб людина знала, наприклад, то такий той же самий Джеймс Джойс. Та, бо я дуже багато знаю людей, яких навіть не чули цього словосполучення Джеймс Джойс.
Угу.
Та.
Ми їх не засуджуємо.
Та. Ні в якому разі.
Я брешу, я схрестила пальці, ми їх дуже засуджуємо. Як це так не знати Джеймса Джойса?
Ну, можна.
Так, дозволю собі ще одну цитату. Нас у кімнаті троє, але мене не помічають, мене не видно. Мене, якщо чесно, і не існує у їхній реальності. Я підглядач. Це промовляє оповідач. Наратор в тексті – це часто така оптика або, замкова шпарина, крізь яку ми дивимося на світ. Що ти вкладаєш в образ наратора, головного героя? Як ти формуєш сприйняття тексту через нього?
Та. Якщо опиратись безпосередньо на цю цитату, то тут оповідач і є цей такий тихий спостерігач, та, якась незрозуміла субстанція десь збоку. Якась так. Там взагалі це такий, цей текст, це якийсь там перший чи другий, він такий метапсихічний.
Угу.
Та. Це метапсихоз якийсь. Там робоча назва навіть цього розділу була. Метапсихи, щось таке. То якщо брати от конкретно тут, це якась універсальна, не знаю, колективне несвідоме, з якоїсь такої рубрики. Якщо брати в більш ширшому контексті оповідач, ну, в загальному оповідач — це автор, та якийсь його альтер-его, <clears throat> альтерація — це пошкодження, та не обов'язково друге его чи третє его, якесь дисоціативне, і особистість автора як Травмована частинка, може, якась. Так.
Угу. Якщо ми вже заговорили про дисоціації, травми і все інше, то, власне, я тебе про це і запитаю.
Так.
Я помітила, що, наприклад, в тексті достатньо багато тілесності, достатньо багато аналізу цього внутрішнього життя. Твоя робота впливає на твоє писання? І як вона впливає?
Так, ну я не думаю, що робота конкретно впливає на написання. Просто, ну, загалом я половину життя, наприклад, в медицині, та в мене скільки там, 4 плюс 6 плюс 2, 12 років тільки освіти однієї медичної, та, і роботи зараз десь 10 років. От половина життя в... Так що тут професійна деформація, та я весь в тій біології, анатомії, та, біохімії і психології, психіці.
Угу.
Так що воно автоматично має якось проявлятися, скакувати.
Ти, Макс, до речі, помічав? Проявляється? Як людина зі сторони, що має ту дистанцію?
Та проявляється, але в першому романі більше проявлялося, як на мене. Тут, якщо порівнювати, тут відчутніше було те, що людина медичною освітою, там навіть десь було в примітках про ці всі про ліки. Тут менше, але ми з Сергієм говорили, ось мені дуже було схожа ця ermetismo на Іздрика Воцика. У Іздрика теж таке тілесне сприйняття світу і метафори.
Угу.
Це відчутно, коли людина ось всі ці сприйняття світу фізичне, оці назви там м'язів, кісточок, ось це все. Тобто, якби я писав, я б навряд чи на такому рівні, метафорика була б інша. Тобто, зрозуміло, що буття визначає свідомість до певної міри, професія, да, і ось лексику нашу. Відчутно, відчутно, але мені подобається, що менше, ніж в першому романі. І тут уже, якщо, от мені здається, якби в кінці на останній обкладинці не написати, що це психіатр і що це лікар, може б і не всі здогадалися, що автор це лікар, і тобто він має цим справу. Не так це відчутно, але є, правда.
Угу. Сергію, хочу запитати про якісь особисті речі, особисті страхи. Мені дуже імпонує фраза Ніла Геймана, здається, який казав, що добрий автор завжди оголюється більше, ніж йому оголюватись комфортно. Тобто це завжди певне переступання власних меж, це завжди щось більше. Ти в своїх текстах багато закладаєш власних страхів, якихось сподівань, і наскільки ти боїшся оголювати? Література для тебе – це про оголення?
Сам літературний процес для мене — це сублімація, це вид психологічного захисту через творчість як таку. Та. Якось накнопав на телефоні переважно. 90% цього тексту це накнопано на телефоні. І якось, мабуть, стало легше, чи або й навпаки, потім складніше ще стало. Так. Так, якщо говорити про цей текст номер 2, то тут, скоріше за все, що менше цього всього. Тут якогось такого серйозного, жорсткого оголення і, можна сказати, не було. Так. Якщо говорити про перший текст, там це більше.
Угу. Куди збираєшся далі рухатися? Тобі взагалі близька ідея писання, не знаю, великих українських романів, те, про що ми постійно говоримо? Чи отака синкретична форма, <laughs> коли це може бути на межі оповідань і романів із всякими графічними експериментами, тобто куди ти хочеш розвиватися?
Це все-таки процес тут і тепер. Та. Десь один день це в одну сторону повернуло, в інший день це в іншу. Та. Загалом як якийсь такий величезний метароман, не знаю, український чи не український. Можна сприймати все у рамках як одного метароману. Так. Якщо говорити конкретно про якусь, умовно кажучи, Амадоку, чи музей покинутих секретів, чи ще щось таке в районі 1000 сторінок, чи якийсь великий американський роман, то тут я не знаю. Так, не знаю. Хотілося б, але не все залежить від мене.
Власне, Сергію би хотілося, а нам лишається сподіватися і чекати наступних книжок. Ermetismo Сергія Лущика. Читайте складну літературу і лишайтеся з нами.